Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні ми будемо подорожувати до країни, де живуть іграшки. Подивіться, будь ласка, скільки їх у мене багато. Давайте розглянемо. Ось різнокольорові кубики, м'ячик, тут живе і пірамідка, ось і лялька та машини. Зараз я вам розповім, як грають цими іграшками. З кубиків різнокольорові ми можемо побудувати вежі. Ось. А також будиночок з кубика та цеглинки. А також ми можемо з цеглинок побудувати дорогу для машини, по якій буде їхати машина. М'ячик, малята, можна катити, а ще підкидувати. А також ми можемо кидати один одному. Малята, щоб скласти пірамідку, треба на стержень нанізувати кільця від великого до маленького. Подивіться, будь ласка, яка гарна лялька є у мене. Нею полюбляють гратися дівчата. Її можна колихати, садити. Годувати. Ось. А також ми можемо вкладати спати у ліжечко. А ще, малята, у мене є машина, яку можна возити. А також можемо перевозити вантажі. Ось. Ось отак.
А тепер, малята, назвемо усі іграшки, які ми розглянули. Пірамідка, кубики, м'ячик, машина, лялька. Усе це одним словом називають іграшки. Пропоную зараз вам спробувати самостійно складати пірамідку. А я вам зараз покажу, як правильно її складати. Спочатку ми знімаємо верхівку, а потім кожне кільце ми будемо класти поруч з пірамідкою від маленького кільця до великого і кладемо їх поруч. Ось так. Бачите, від маленького до великого кільця. А зараз ми будемо складати пірамідку на стержень від великого кільця до маленького. І я буду називати ще колір кільця. Це помаранчевий колір, червоний, білий, зелений, синій, рожевий, жовтий та блакитний. А щоб наша пірамідка була міцною і добре трималася, ми закріпимо її верхівкою. Ось так. І верхівка у нас зеленого кольору. Які ми з вами молодці, як гарно та добре попрацювали. А зараз, малята, я пропоную вам трохи помалювати. Малята, пропоную сьогодні намалювати найулюбленішу іграшку всіх хлопчиків та дівчат – м'ячик. Мій м'ячик такий чудовий, різнокольоровий, він кругленький і прудкий. З ним і я стаю швидкий.
Для малювання нам потрібен аркуш паперу, вода, фарба синього, червоного, зеленого та жовтого кольорів, а також пензлик. Ми будемо малювати м'ячики різнокольорові. Для початку я беру фарбу жовтого кольору і малюємо м'ячик округлої форми. Ось. А тепер розфарбуємо його. Це буде м'ячик жовтого кольору. Промиваємо пензлик, набираємо фарбу синього кольору і так само малюємо синій м'ячик. Ось. Тепер беремо червоного кольору фарбу і малюємо м'ячик червоний. І також розфарбуємо його. М'ячики бувають різні, і великі, і маленькі. Тож у мене червоний м'ячик вийшов великий, а жовтий та синій маленький. Зараз ми беремо зелену фарбу і так само малюємо зелений м'ячик. Так. Залишається тепер ще його розфарбувати.
Ось. І зелений м'ячик в мене теж вийшов великий. Ось які гарні м'ячики вийшли у мене. А на цьому, малята, до побачення. До нових зустріч. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!